Всім доброго ранку.
Всім доброго ранку.
Сьогодні я приймаю клітинне харчування Elev8. Я вже вживаю цілу капсулу. Спочатку ми п'ємо воду.
Так, це мої внучечки. Доброго ранку, друзі. Златочка, а ти покажи, як ти, бо Настя, вона вже капсулку з'їдає.
Я висипаю.
А Златочка покаже, як ти то сама робиш. От зараз так от, друзі. Так, вона собі розкручує і так от трошки висипає. Так, і назад закручує. Бачите? І то, хто ви говорите, Настя, ти вже все? То, хто говорить, от, як робити дозування, як відкривати. Я Златі не говорила, вона все бачила, як я роблю, як їй даю. Отак, друзі. Такі мої дві квіточки, такі мої дві внучечки. Вони знають, що мають випити водичку, вона вже випила, вони вже по склянці води випили. Капсула і то друга склянка води. Щоб ви розуміли, що хто не може зранку пити. От маленька дитинка одна і друга, вони вже по дві склянки водички теплої випили. Бажаємо всім гарного дня І здоров'я, і гарних вихідних.
І здоров'я.
Правда, мої квіти?
Так.